Всім доброго дня! Ви на каналі Українське Яблуко. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Будете знати, як правильно доглядати за плодовими. І сьогодні ми поговоримо, як захистити персик після цвітіння. Ось так він вже майже весь перецвів. Ми бачимо вже ось такі листочки. І на цих листочках вже можна працювати іншими препаратами, не мідьмісними, а препарати на другій основі, системні препарати. Спочатку я розкажу, чому треба обробити. Тому щоб не дати шансів ні парші, ні борошнистій росі, це на інших культурах, а на персику в основному це курчавість листя, ну і борошниста роса. Це два основних. Ну і ще моніліоз, не забувайте. От цих три хвороби ми повинні забрати на персику, ну і потім трошки скажемо про абрикос. В такому стані вже можна рахувати, що пройшло цвітіння і можна оприскувати різними препаратами. Зараз от така погода, вона дуже добра для самого персика, тому що дуже тепло і курчавість листя не розвивається зараз майже. Хто зробив бордоською рідиною хорошо, або мідними попрацював, можливо, хорусом ще потім, воно не розвивається. Але пройде цей період і передають через день-два невеликі дощі, їм буде достатньо і похолодання, і саме головне похолодання. І тоді може бути, от піде курчавість, і саме головне може бути моніліоз. І щоб захистити від моніліозу і курчавості, ми спочатку будемо показувати, якими препаратами. І це, я рахую, це одна із головних, тому що ми забираємо дві хвороби, самих, навіть три хвороби самих шкодочинних. Якщо ви ще це закриєте, то буде дуже добре. Ви можете не прискати і понадіятись на авось, що пронесе, не буде холодно, не буде розвиватися ці хвороби. Можливо, це можливо. Але хто займається серйозно і хто не хоче втратити урожай, обов'язково треба оприскати в цей період. І от ми переходимо до першого Значить, дивіться, можна прискати по старій схемі Сінгенти. Це Хорус і Скор. Тут Дікор, це інший виробник. Бельгія, по-моєму, різниці немає. Тобто Скор і Хорус. І даєте на 10 літрів не так багато, а по 2 грами. Тобто 2 грама Хоруса і 2 грама Скора достатньо буде для того, щоб можна було оприскати і забрати ці хвороби. Якщо у вас їх нема, але у вас є інші препарати, наприклад, фірми Адама, ізраїльська Ембрелія, прекрасний препарат широкого спектру дії, захисними властивостями. Подивіться, вишня, яблуня, персик. Тобто і яблуню, і персик, і вишню можна ним захищати. Теж можна його застосувати. Якщо нема того, то застосувати цей. Дуже хороший препарат, хорошо працює. Якщо є шкідник, ще бджоли трошки літають, комахи, то оці безпечним прованто-верналом ви можете захистити. І переходимо далі ще до кращого. Ви можете захистити і оцим препаратом. Це фірми Bayer, Німеччина. Теж двохкомпонентний препарат, і він працює по яблуні, працює по персику дуже хорошо і по абрикосу. Це теж один із найкращих, де 3,5 мл на 10 літрів води не можна обробити. Подивіться, я вже показав три види. Якщо у вас цього немає, ми можемо переходити до ще одного. Ви можете або від фірми Баск кропити Белісом, або Сігнумом. Тобто це в кінці цвітіння, вони теж працюють по персику і працюють по абрикосу. Ну, а якщо у вас сильно заражені хворобами, наприклад, борошнистою росою, то треба буде профілактично не один раз проходити топазом по персику. Чуть пізніше, в середині літа. Ось я вам показав весь цей спектр, як можна захищати. Що це нам дає? Це нам дає прекрасний листовий апарат, який буде витягувати. Це трьохрічне дерево, бачите, воно все вже закладене квітковою брунькою. Я думаю, тут буде це Fleming Fury PF5B. І будуть непогані плоди, якщо все пройде. І саме головне, от ви зараз вбиваєте моніліоз. Це якщо монілію захворіли ваші дерева, їх треба вивезти. Тому цей обробіток обов'язково. Ну і ще притискає борошнисту росу, тому що борошниста роса це теж, якщо вона заводиться в саду на персику, це дуже тяжолий випадок, як то кажуть. Його треба забрати. Зараз ми перейдемо до абрикоса. Подивимося, в якому він стані.
По тому, як він переніс, ми покажемо пізніше. От він зараз в такому стані. Не будемо показувати зараз, скільки плодів залишилось, чи вони залишились, чи ні. Ми подивимося, скільки ще злетить. Ну, дуже цікаво. Не всі плоди пропали, якась частина залишається. І як тільки буде картина повна, і навіть з тим обробітком, що ми Алмагером обробляли, як воно зреагувало. По абрикосу майже ті самі препарати, то, що я показував. І Ембрелія хорошо бере, і бере Луна Сейшн, і бере Скор і Корус. Тобто вибирайте все, що можете. Ну, тут можете подивитися, при таких морозах, і тут не захищалося його теплом, ось поки такі. Я не знаю, чи воно злетить. Якщо не злетить, ми це все вам покажемо. Значить, працює все. Тому захищайте свої дерева. Ви були на каналі Українське Яблуко. Обов'язково підписуйтесь, бо дуже багато переглядів, підписок мало. Не жалійте. Кладіть вподобайки. Кому не подобається, кладіть руку вниз. Задавайте питання. Питання я буду відповідати ввечері. На всі відповіді постараюсь дати. Те, що я знаю. На цьому буду закінчувати. До наступних зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко.